Ти розумієш мою мову? Це шепіт рунбренить морозним вітром у словах. Це сила духу, вільного народу, що сонця знак несе на хурагвах. Ця мова серп, яким стинають колос, що згодом перетвориться на хліб, вона з глибин віків священний голос. Рожденний сивині тисячоліть, у ній і сварги промені огненні, і блиск води гірського джерела, нетлінна мудрість, молитви священні, що мати з молоком своїм дала. Спинися та прислухайся, прибуду. Ця мова меч для тих, хто йде з мечем, вертайся у своє болотисте нікуди. Тебе ніхто сюди не кликав калачем. Яке ти маєш право тут сичати про те, що ущемляють твой язик, прийшовши до чужої гостем хати, свої права торочити ти звик? Підступна погань у грофінський послід, паршивий пес, заблудший в реп'яхах, не будеш ти ділити мою землю введением иного языка.